<laughs> Що ти? Ти знову будку прогриз. Дай сюди. Ти віддаси? Це твій друг. А що, ти будеш з ним гулять? Чи на шматки розгризеш? Так ну я ж не забираю, я просто підійти хочу. Гуляй. Гуляй. Можна, можна, гуляй, гуляй, можна, можна, можна. Все, хороший, хороший Бек. Гуляй, гуляй. Ти поклав його так на лапки собі.